Добрий день, шановні батьки! Добрий день, діточки! Сьогодні з вами ми поговоримо про таку пору року, як зима. Нарешті прийшла зима. Настав перший зимовий місяць грудень. Існує три зимові місяці: грудень, січень, лютий. 3 місяці зими. Самим сильними морозами і снігопадами вважається лютий. Але сніг і морози можуть бути в будь-який місяць зими. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Правильно, зима. Настала зима. Стало набагато холодніше. Дерева стоять голі, темні, наче впираються у похмуре сіре небо. Але і є радощі свої в зимі. І ми з вами поговоримо про них трошки пізніше. А зараз ми обговоримо з вами явища зимової природи.
Таке явище, як хмари. Хмари знижуються нижче, стають важкими, сірими від переповненої вологи. У них немає легкості і купчастості. Вони застеляють все зимове небо, наповнюючи повітря заходом вологи і свіжості. Саме вони приносять рясні снігопади, що покривають землю метровими заметами. Сніг – це зимові опади. Узимку він щільним покривалом покриває все навколо. Він допомагає рослинам і дрібним тваринам пережити сурові холоди. Чим нижча температура повітря, тим пухкіше стає сніжний настіл. Він жорсткіше хрумтить під ногами і колиться при дотику до нього. Хуртовина – саме грізне зимове явище природи. Вона виникає з появою першого пориву вітру. Він підіймає сніжний покров і несе його, захоплюючи за собою.
Як правило, сильні хуртовини трапляються всередині зими. Це самий пік сезонних температур. Саме від цього явища природи залежить формування сніжного покрову. Рознесений вітром сніг приймає вигадливі форми заметів. Дуже часто в зимовій погоді є таке явище, як ожеледь. Це крижана кірка, що утворюється на будь-якій поверхні після різкого перепаду температур. Мокрий сніг, дощ перед сильним морозом можуть спровокувати її появу. Як правило, саме ожеледь сковує всю площу дрібних струмків, інших джерел вологи, тому для її появи не обов'язково повинен піти дощ. Морози відносяться до небезпечних явищ природи взимку. Вони можуть установлюватися на довгий час. Сильні морози в нас в місті – це явище дуже рідке. Але якщо воно це явище і буває, то комунальні служби взимку перебувають у стані бойової готовності, щоб нам легше було пережити цей період. Бурулька – це шматочок льоду. Ми її частіше всього бачимо, коли вона звисає з даху. Удень сонце прогріває сніг, він починає танути і підтікати. А вночі мороз підсилюється і все навколо замерзає. Бурулька росте в міру того, як тане сніг. Потім вона обрушується від власної ваги і розсипається під зіткненням з землею. Я сподіваюся, всі багато бачили, як падають бурульки, і ми поводимо себе дуже обережно, не ходимо під будинками, коли з них звисають величезні бурулі. Ось ми і підійшли до самої цікавої теми цього заняття – зимові розваги. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататися, з гірки весело спускатися, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться, сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіх є для нас. Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд. Носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Снігу робимо цеглини, кладемо високі стіни. Ти замерз? Ану ходім будувати сніжний дім.
Мої любі, взимку дуже весело. Іноді, да, буває сумно, коли похмуре небо і нема снігу. Но коли випаде сніг, які ж це радощі в нас будуть, як ми будемо веселитися, гратися снігом.
На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба і хорошого настрою!